Привіт, ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. Я інвестую на фондовому ринку і на даному YouTube каналі показую вам, як це все відбувається в реальному житті. Якщо вам мої відеоролики подобаються, звісно, прошу поставити лайк і підписатися на мій канал, якщо цього ще не зробили. Пам'ятаєте, друзі, буквально місяць тому я знімав вам відеоролик, в якому розказав, що створив уявне портфоліо. Створив два уявних портфоліо. Одне дивідендне, друге недивідендне. В кожних з них, як би можна сказати, заінвестував уявно 100 тисяч доларів. Ну і сказав вам, що буде проходити час і буду вам регулярно показувати, як змінюється вартість того чи іншого портфоліо. Пройшов місяць, думаю, час підбити підсумки і подивитися, що ж помінялося за цей час. Отже, всю інформацію я вам показую на такому сайті, як Track Your Dividends. Якщо хочете там зайти, створити своє уявне портфоліо, то ссылка, посилання буде внизу під даним відеороликом. Ну і власне, подивіться, тут в мене є портфелі, дивідендне портфоліо, реальне портфоліо і ризик. Ну, якщо дивилися моє попереднє відео, то розумієте, що тут про що йдеться. Реальне портфоліо – це реально моє портфоліо, реальні мої гроші, в які вложені компанії, як воно взагалі виглядає. Бачите, тут всі мої компанії. Тут, власне, наприклад, коли компанії виплачують дивіденди, в якому розмірі. Досить такий крутий сайт, ну, але давайте, ви не для цього зібралися дивитися даний відеоролик. Це моє портфоліо, воно зараз тут в плюсі на 4881 долар. Ну, але в нього поки що вложено 30, там, 33 тисячі чи плюс-мінус тільки, так? Ну і пам'ятаєте, я вам сказав, що створив ризиковне портфоліо і неризиковне. Давайте покажу вам спочатку, наприклад, ризиковне портфоліо. Як я вибирав акції? Дуже, в принципі, просто. Всі акції, які ви чуєте взагалі, там, що купуйте їх, вони будуть зростати, і взагалі вони популярні, і там заробляють багато, і будуть тільки зростати. Чесно кажучи, я тільки так вибирав ті компанії, просто за які знав, які там зростають, їх повбивав до портфеля. Тут знаходиться десь приблизно 14-15 різних компаній, там Apple, Adobe, AMD, Amazon, Alibaba, Salesforce, Etsy, Fortinet, Intuit, Market Access Holding, Nvidia, Palantir, PayPal, Tesla, Unity і компанія Zillow. Думаю, що багато з даних компаній ви теж, напевно, знаєте. І, скоріш за все, в більшість з компаній у вас теж заінвестовані свої гроші. Але подивіться, в дане портфоліо було вложено 100 тисяч доларів місяць тому. Вартість портфоліо на сьогоднішній день це майже 107 тисяч доларів. Тобто портфель за останній місяць зріс на цілих 7%. В принципі, що є досить, досить багато. Ну, але так як я вам казав, що дане портфоліо створено з компаній молодих, дуже які швидко ростуть.
Ну і вони здебільшого в своєму роді не виплачують дивіденди, і тому дивідендна дохідність, подивіться, яка низька, 0,09% на вложені гроші. В принципі, з позиції в 107 тисяч доларів в рік можна отримувати 85 тільки доларів. В принципі, досить таки мало, ну але це портфоліо ростове, і місяць часу для того чи іншого портфоліо, взагалі для інвестицій в акції, це дуже малий відрізок часу. Треба все дивитися в довшому відрізку, там 5 хоча б років, хоча б 3 роки мінімум, так? Ну, а давайте вам покажу, як виглядає то дивідендне портфоліо, ну, бо воно було досить, досить таки цікаве. Подивіться, дивідендне портфоліо. В дане портфоліо було вложено теж 100 тисяч доларів. Воно за останній місяць зросло трішки, трішки менше, буквально на 6180 доларів. В принципі, дуже схожа така дохідність за останній той місяць часу. Але подивіться, є тут нюанс, що дивідендна дохідність даного портфоліо на вложені гроші це 7,4%, і в рік дане портфоліо може нам приносити 7400 доларів, що в принципі є там, ну, просто набагато, набагато більшою цифрою, як в тому портфоліо ростовому. Так що, в принципі, за цей період часу, наприклад, за місяць, скоріш за все, ми таки отримали дивіденди якісь, ну, бо тут, власне, даний сайт не враховує ті дивіденди, які ми б отримували за цей час. Ну, але якщо поділити там плюс-мінус, що це вийде 500 доларів в місяць, ну, тут, в принципі, є такий календар, прогнозовані дивіденди, ну і додати їх взагалі до вартості портфеля, ну, то, в принципі, виходить, що одне, що друге портфоліо виросло, в принципі, ідентично майже стільки само. А тут подивіться, які компанії. Це такі стабільні компанії, можна сказати, такі дійні корові, які вже нікуди не розвиваються, компанія заробляє, просто не знає, куди діти свої гроші і виплачує їх просто своїм акціонерам, а вони вже роблять з ними, що хочуть. Ну і тут компанія British American Tobacco, Dominion Energy, Devon Energy, Innovation Industrial Property Trust, Kinder Morgan, Medifast, компанія 3M, Altria Medical Property Trust, Prudential Financial, Simon Property Group, AT&T, Verizon і Walgreens Boots. В принципі, плюс-мінус теж 15 компаній, ну, але з значною дивідендною дохідністю. Подивіться, тут дивідендна дохідність 8,5, 5, 5,5, 9, 6, 6, 11, взагалі 6, 7, 7, 7, 6%. Ну і в принципі, бачите, як дане портфоліо би працювало. Тобто, якби ви реально вложили, наприклад, 100 тисяч доларів в дані компанії, взагалі фондовий ринок в даній компанії в тій самій пропорції плюс-мінус, ну то могли би кожного місяця отримувати десь приблизно тих 500, 550, в принципі, доларів. В принципі, це ще від даної суми потрібно було сплатити податок, але в кожній країні є свій податок на дивіденди, там в Україні одне, в європейських країнах друге, в Америці взагалі третя цифра, так? Так що, в принципі, кожен собі вже плюс-мінус сам підрахує.
Ну, але приблизно, бачите, там брудними, можна так сказати, 500, 560, 600, 650 доларів кожного місяця могли би отримувати. Ну і плюс, крім того, саме портфоліо само по собі теж зростає в вартості. Ну і бачимо, що за один тільки місяць воно зросло там на 6 тисяч доларів. Так що, в принципі, маєте такий результат порівняння одного і другого портфоліо. Самі для себе вирішуєте, в які компанії інвестувати, чи в компанії вартості, компанії росту. Для мене особисто, як можете побачити, моє портфоліо, воно складається із таких, з перших, і з других компаній, і ростових, і вартості. Наприклад, значну частину вже теж заінвестовано в компанію British American Tobacco. Ну, а це компанія, яка мало що зростає в там доходах, так не є якоюсь інноваційною компанією, яка буде зростати і на якій можна буде заробити там 10 разів більше за наступні 10 років. Ні, це компанія вже вартості, яка буде просто приносити дивіденди. Дивідендна дохідність досить таки значна, 8-25% річних, ну, в доларах, пам'ятаєте про це. Ну і можете взагалі подивитися, як виглядає мій портфель і скільки вложено в ту чи іншу компанію. В моєму портфелі на даний час, як добре пам'ятаю, десь приблизно 20 різних компаній. Помаленьку буду збільшувати портфель, бо взагалі моя така, ну, взагалі план мій на 2023 рік, щоб вартість портфелю була 40 тисяч доларів. Чесно кажучи, на початку року я так подивився і так думаю, блін, 40 тисяч доларів, це ж реально багато, так? Тоді в мене на там той час було хіба менше 25. Думаю, 15 тисяч доларів за рік. Чи мені це вдасться? Чесно кажучи, було важко, в принципі, зрозуміти те, що ну, таки так, поставив ціль, потрібно її виконувати. Ну і, чесно кажучи, пройшло там 7 місяців 23-го року, і я реально розумію, що я той план виконую і тим більше перевиконую. Надіюся, принаймні, що мені це вдасться. Буквально незадовго знову поповню свій брокерський рахунок. Приблизно, скоріше за все, це буде знову 1000 американських доларів. Ну так що вже тут буде 37,5 тисяч, плюс до кінця року мені ще немало таки виплатять дивіденди, плюс саме портфоліо може зрости. Так що, ну і в принципі лишилося ще багато місяців, багато часу, так що, в принципі, ще не раз поповню свій брокерський рахунок. Так що 40 тисяч доларів досить таки реальна ціль. Ну, але взагалі, пам'ятайте, моя ціль, щоб взагалі отримувати з дивідендів або 1000 доларів кожного місяця, або вартість портфелю була десь приблизно 250 тисяч доларів. Це я порахував, що мені тих грошей повністю вистачить на прожиття і Мені і моїй сім'ї. Так? Так що, в принципі, подивимося, як то буде. На даному YouTube каналі показую вам, як це все реально відбувається. Можете подивитися від першого відеоролика, коли я ще інвестував $200, коли я планував, щоб за рік заінвестувати 3000. Зараз, бачите, цифри трішки помінялися, цілі трішки помінялися, вони стали більш таки серйозними. Ну, так це все відбувається регулярно, стабільно, кожного місяця, плановано, звісно, маючи ціль, так це все відбувається, інвестиції. Це, в принципі, нудно, але, в принципі, нудно, але в кінцевому результаті буде досить хороший результат. Звісно, підтримка, можете підтримати мене на Патреоні, такий спеціальний сайт, посилання теж буде внизу. Всім дякую і па-па.